Хто хоче заробляти копійку, той зможе заробляти. Навіть, бачите, ось таким чином. Андрюшка, барбершоп, бус барбершоп. Що в нас є? Що це в нас за машина? Опа! Навіть не знаю, що це за машина. Ось так воно все виглядає. Андрій Батькович тут собі, бачите, зробив таке кріселко є. Тут місце для стрижки. Увага! Голову! В машині можна голову помити. Всі його фірмені інструменти, за які він віддав за оце все, десь орієнтовно шістсот тисяч гривень. Андрій, не смійся, люди хай знають правду. Глобус з нього тут е, музичку включає, зеркальце, бачите. І саме головне, прайс на ціни. Прайс на ціни. Чоловіча стрижка шістсот гривень, стрижка бороди, стрижка Т Т Т. І номер телефона в Ірпіні, кому потрібно, телефонуйте, але це прайс вже не актуальний, вже дорожче. Вже після цього відео дорожче.